Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять першій сорок п'ять відбудеться матч у Лізі Націй. Збірна Албанії у себе вдома буде приймати збірну України. Сьогодні я хочу поговорити про Албанію, про Україну, ну і в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте все розпочнемо по порядку. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. Три матчі було між командами. Тут ми маємо дві перемоги України проти однієї перемоги Албанії. У дві тисячі шістнадцятому році українці перемогли албанців на виїзді з рахунком три один, а у дві тисячі вісімнадцятому році українці перемогли з рахунком чотири один. Тоді, до речі, за Україну дубль зробив Євген Коноплянка та дубль зробив Андрій Ярмоленко. За Албанію тоді забив Андой. Це було у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну, а останній матч між цими командами був два місяці тому назад. Вересневі поєдинки, перший тур, Україна у Чехії номінально вдома приймає Албанію два один, албанці перемогли. Єхім Конопля на сорок дев'ятій хвилині відкриває рахунок, і здавалося, що зараз Україна забила, да, зараз все буде під контролем українців. Але ні, Ісмаїлі буквально через п'ять хвилин рахунок зрівнює, а Асані взагалі на шістдесят шостій хвилині виводить Албанію вперед. В кінці кінців Албанія перемагає, вольова перемога, і албанці здобувають свої перші три бали. А взагалі українці розпочали Лігу Націй з двох поразок підряд. Ось поразка від Албанії один два, потім була поразка від чехів із рахунком два три. Дуже прикра поразка, в принципі, Україна мені сподобалася в матчі проти чехів. Тоді два три програли, а потім у жовтні Україна перемагає Грузію, перемагає з рахунком один нуль, перша перемога, перші очки, а потім нічия з Чехією і нічия, відповідно, з грузинами на виїзді. Ну і в кінці кінців українці набрали після п'яти матчів п'ять балів, і поки що Україна знаходиться на останній позиції. Албанія третя, в Албанії сім очок. Албанія, ну як ви вже знаєте, розпочали з перемогою саме над Україною. Перемогли з рахунком два один, а потім була поразка від Грузії. Домашня поразка нуль один, Грузія перемогла. Просто розкішний м'яч Кічерашвілі, якщо не помиляюсь, забив. Просто якийсь розкішний постріл. Албанія поступилася. Потім була поразка виїзна від Чехії з рахунком нуль два.
А потім Албанія взяла реванш у Грузії. За синхронним рахунком також один нуль на виїзді Албанія перемогла. Ну, а останні матчі розійшлися з чехами в мирову нічию нуль нуль. Розписали. Рівна битва, рівний поєдинок. Да, можливо, Чехія трішки була ближче до перемоги, але все-таки я вважаю, що глобально це рівний поєдинок, який, в принципі, завершився е, з рахунком нуль нуль. Албанія набрала сім очок. Ну, до речі, в Україні, в Албанії різниця забитих та пропущених складає мінус один. А, ну, тут Чехія вісім очок, Грузія сім очок, Албанія сім очок, Україна п'ять очок. Тобто, і справді, група та така, а, група та дуже-дуже напружена. Ну, Україна першу позицію в будь-якому випадку вже точно не посяде. Але ось, наприклад, посісти українці, наприклад, другу позицію або третю, цілком можуть. Українцям потрібно тільки перемагати, тільки перемагати. Албанія дуже сильна команда. По-перше, Албанія дуже фізично, дуже здорова команда підготовлена. І справді ось Албанія дуже фізично підготовлена команда, і українцям тут, я думаю, сто відсотків буде важко. Збірній Україні дуже важко, знаєте, ось проти таких команд, як Чехія, Грузія, тобто команди дуже фізично, дуже сильно підготовлені. Ось Албанія дуже фізично команда підготовлена. І справді ось матч проти Чехії, ось дивився і, ну я ж кажу, зустрілись взагалі такі дві команди, взагалі рівні. І що чехи, що албанці дуже фізично, дуже здорово підготовлені. Албанія дуже здорово на стандартах вміє діяти. Ось, до речі, на чемпіонаті Європи дуже здорово виступили проти Італії, я пам'ятаю їхній виступ проти Іспанії, проти Хорватії. Албанія дуже гідний бій цим збірнам дала. Да, албанці набрали лише один заліковий бал, посіли останню позицію, але албанці билися, билися дуже-дуже достойно. Ну, плюс Албанія мені подобалася, ну, і проти цієї таки України, да, у першому турі Лізі Націй. Албанія мені сподобалася з чехами, ось останній матч, коли розійшлися в мирову нічю. Е, ну, якось так. Але, в принципі, в Албанії, ну, не все так ідеально. Чотири пропущених м'яча, три забитих м'яча. Албанія забила менше за всіх. Лише три голи. Два у ворота України і один у ворота Грузії м'яч. Тобто Албанія дуже мало забивала. Україна, наприклад, вдвічі більше забила. Шість м'ячів Україна забила. Але Україна і дуже багато пропускає, сім пропущених м'ячів. Тобто Албанія така команда, яка дуже здорово вміє грати на оборону. Албанія дуже здорово вміє грати по рахунку, і справді, якщо Албанія там перший забиває, то все, вони просто можуть дуже здорово закритися, відзахищатись, відбитися і здобути результат. І Україні, звичайно, ще буде дуже важко. Але я думаю, що шанси в Україні будуть. Я думаю, що А, в принципі, я думаю, що в принципі Албанія і Україна будуть грати тільки на перемогу. Ну, по-перше, Албанія хоче також, я думаю, посісти першу позицію, тим більше в Албанії шанси, як, як ви бачите, по турнірній таблиці все-таки є. Ну і Україна, звичайно, що буде також грати на перемогу, тому що українцям потрібно е, здобувати очки, щоб посісти, ну, не останню позицію, да? А вищу. Тому і справді я очікую відкритої гри. І відповідно думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що обидві команди заб'ють. В Україні не все в порядку в захисті, але в атаці, в принципі, проблем немає. Україна майже в кожному матчі забиває. Не те, що майже в кожному матчі, а в кожному матчі Україна забиває. В кожному абсолютно матчі українці забивали як мінімум один гол. Тому думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Обидві команди обміняються голами. Ну і друга моя думка. Я все-таки думаю, що Україна переможе. Да, мої любі друзі, да. Ось такий сміливий, смілива така моя думка, і справді, прям смілива. Я думаю, що Україна переможе з мінімальним якимось там рахунком. З мінімальним. Тобто обидві команди заб'ють, та збірна України переможе збірну Албанії з мінімальним рахунком. Ось така моя думка на даний двобій. Ну, тобто, я думаю, що Україна зуміє перемогти Албанію з рахунком, я думаю, десь два один. Дуже важка, мінімальна перемога два один. Ось, я думаю, дуже-дуже цілком високою, тобто високий, тобто висока вірогідність такого сценарію, справді. Тож моя думка, це обидві команди заб'ють, та збірна Україна переможе. Переможе з мінімальним рахунком. Ну, я думаю, два один. Я думаю, два один. Це моя така думка, і справді. Що думаєте, друзі, ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Ще раз нагадаю свою думку. Обидві команди заб'ють, та збірна України переможе Албанію з мінімальним рахунком. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.